Садик дуже, я хочу подякувати дуже гарно е, Сильвії Миколаївні, Марії Іванівні за садики, всім людям, які вони, е, е, люди, які е, вклали кошти і труди там вклали. І там багато є, що коштів вкладених е, людських. Такі право люди, що котрі діти е, там вчуться, ну, якщо відвідують садик, то там якраз це по цим дуже гарно спасибі е, нашим е, жителям. Е, Сільва е, Миколаївна вклала, теж там ну, сили дуже-дуже багато. І тепер ще, ще одне хочу сказати, що е, ну, я думаю, що ми до кінця е, року зробимо ще цей один корпус, там на тридцять дітей на це. Дороги робити, ви, ви бачите, я говорю, але робити дороги будемо, звісно, що треба робити всюди. Е, тут до обласного я знаю, Коля, ну що я, я вірю цьому. Дивіться, більше у нас, у нас як тако фактично розбиратися, у нас більше болюче місце цієї дороги. Це де би не були, це все, і машини б'ються, і, і діти, і капці рвуться, і все. Е, воно так є у цім.
То без компенсацію.
Е,
Так, будь ласка, які питання по черзі задаєте Миколі Григоровичу? Ми домовилися проголосувати за те, що питання і відповідь.
Я хочу задати.
Будь ласка.
Микола Григорович, ви третя, третя каденція кінчається, дорога коло мене яма.
я знаю, що хочу сказати. Ну і
А ви обіцяли зробити асфальт.
робити, я вам скажу за ту яму. Тепер просто не було трактора, зараз трактор треба зробити на Турлуці коло каплички, треба зібрати теж. Бо я взяв грейдер, та нема чим агітувати. А по-друге, якщо копаєте ви е, шанси копаєте, то не кидайте глину на, на дорогу, а все дивіться дві, а то всюди от, все, по Турлуці, хто не, все, як нема? Шанець викопав.
Я не копаю шанс.
Та в тебе нема де копати. Ну шутер, я розумію, що шутер.
Так, будь ласка.
Е,
Так, будь ласка, тишина, бо ви не чуєте.
то я, я зараз вам ще об'ясню, то це на Колі відповідь. Коля, там треба зробити. Я чувствую, що треба. Може хтось поміниться друге. Але у Турлуці зробили, як ми наробилися в Турлуці. Вівус, той поворот, все. Тож оці, дорогу на коло бойні, на Фрунзе робили.
Коля, я Коло Христа.
І що хочу це ось ще за дороги. Дякую Руслану Васильовичу за те, що він дійсно поміг цю центральну дорогу зробити. Далі треба, звісно, робити, далі треба все, але де я слухаю?
Я думаю, що вже зробить другий голова.
Я, це звісно, що?
Будь ласка, тишина, будь ласка, ваше прізвище називайте.
Питання по темі, по дорогах.
Ну.
Прізвище, будь ласка, своє називайте.
Значить, дорога складається з дорожнього полотна, обочина і рів.
Так.
Всі знають. Чим краще обочина, вода сходить по обочині, чим вона більш схила, тим краща дорога. А в нас що робиться? Їдете від Каплички до Чернівців, обочини отако роблять.
Да, да.
Получається, замість того, щоб вода сходила в рів, вона сходить на дорогу.
Це, це всі зробили вище е, це, асфальт, поробили канал.
Хто, хто в нас за це відповідає, я не розумію. Чи голова сільради, чи облдорстрой, чи хто в нас тут?
Це є, е, це перше, дуже депутат на своєму окрузі, голова дуже цим займатися, але там є дорога державного значення. Я ну, просто ви не знаєте, я не маю права до неї лізти. І так як тут руці.
Будь ласка, тишина.
Ще хочу сказати, добавити. Ці всі дороги, що йдуть з поля, там, ну, примикають до головної дороги, вони всі йдуть через рів, і в них немає з тих доріг, немає там рову, щоб стікали з тих доріг, і щоб рів в рів вода втікала.
Так.
А з бокової дороги вода тече прямо на головну дорогу. І вийде, що в нас оцю дорогу, яку асфальтували, заплатили мільйони грошей, і, і до речі, не було представника з області, який би перевіряв цю дорогу, як робиться, крім вас, Мельника і мене. І ця дорога змиється, і ми будемо без дороги, нам тут ніхто не зробить, зараз немає грошей.
Зміється, треба. Ну, ви розумієте, я не за то, тепер йде війна. І просто ці всі мероприємства робити, що суде, чи дадуть гроші нам. Я, я не за те, що... А людина повинна сама то зробити біля своєї хати.
Будь ласка, тишини, не викрикуйте по черзі, піднімайте питання і говоріть.
У мене така пропозиція, щоб депутати, щоб голова, зам голови, щоб тим людям вказували, що не сипте на обочини е, щебінь, гравій, не піднімайте обочини вверх.
А стільки того щебеня, тільки мусору є по шансах. Що мусор, центральна дорога, з мішком їде і кине.
Мусор, так, так.
Я...
І я вибачаю, так багато займаю час, я тут перший раз виступаю, хоча кожен на зборі час.
А що, ми вас знаємо.
На, на рахунок мусора. Ви знаєте, десь я буваю в Снятині, Снятинському районі, Коломийському районі, такі села задрипані, а біля кожної хати стоїть мусорник. Значить, вони порахували, чим вигідно той мусорник вести, і, і чисто.
Ми теж порахували, ну...
А в нас, я дивлюсь, от коло каплиці, я, я...
Дивіться, я вам об'ясню.
Будь ласка, це за...
У нас вираховано, на це треба дуже великі кошти. Але якщо б вирішали зараз і в Снячеві так само, що треба мусорні, і в Тисі, Було б, звісно, соответствие друге було.
Зараз по цих мусорниках у нас є додаткове питання, в кінці ми будемо це обговорювати. Давайте, будь ласка, яке питання наступне, Андрій Дмитрович, будь ласка.
Це доповнення до цього питання. У сільській раді є така адмінкомісія, яка повинна працювати.
Є.
Скажіть, скільки штрафів вона виписала за останні хоча б три-чотири роки?
Е, я зараз скажу, триста з чим-то гривень.
Так, на десятьох чоловік це приблизно, да? Чи на одного?
Та я не пам'ятаю, триста дванадцять чи що.
І, мабуть, їх заплатив цей тущак горба.
Ні, це не шаг заплатив.
Що він вічно п'яний під сільраду, це точно. Тепер, якщо адмінкомісія буде працювати, не буде отаких доріг, не буде отих мусорів, нічого не буде. Не працює адмінкомісія. Ні одного штрафу не виписали ні на кого і ні на що. Ну вже попри дорогу, ну чесно, отако ті бордюри. І кожен день їх все більше і все більше.
Ну, якщо як ви по центральній дорозі, то все не косене, не зроблене, нічого, то теж має до себе всі.
Ну якби я був головою, я би що сказав.
Та як ну, а ті, хто ходив?
Ви можете дати комісію, нехай працює.
Микола Рович, ще таке питання.
Да.
Будь ласка, по черзі питання.
От дивіться, центральну дорогу роблять.
Так не перебивайте один одного.
Е?
Центральну дорогу асфальтують, так? Нижчі бойни зробили асфальт. З другої сторони, з лівої сторони, спускатися на тут, нижчі бойни, строяться люди. Заїжджають машини, а тепер з центральної дороги немає нічого.
Так і є.
Хто це за цим дивиться?
Розірвали. Цю дорогу колобойні розірвали, ті, що там будуються сто сорок три.
Во, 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 а тепер скажіть, вони зможуть справити їх?
Тепер, тепер треба буде справити. Треба буде завтра приїхати, то не за свої кошти нехай справляє.
Не буде ніхто. Так і, так і доб'ють повністю дорогу.
Будь ласка. По, по, по черзі не шуміть, будь ласка.
Поб'ють, там поб'ють.
Я хотів запитати таке насчет доріг.
Тишина, будь ласка, нічого не чути питання.
Насчет дороги, от заказуєте грейдер, да, на село. На нього плаче, платите гроші, село хоч район платить, не знаю. Ну він проходить, лише проїжджає.
Просто гроші відмиває, що це йде? Бордюри такі поробив, навіть
Свою роботу не робить.
Не перекрикуйте, діти, будь ласка, по черзі.
коло нас. Не видно, отакі бордюри, та нахер він ходить. Або не буде депутат, наблюдає, коли він ходить.
Там за один день, е, скільки один грейдер коштує п'ять з половиною тисяч чи шість?
Ну то ж вона і робить
Так
За день.
по-людськи туди вже.
він може ту роботу дати, чи лише за те, що він приїхав в село.
А що от зробив коло нас, зробив вітю, вітю, отакий бордюр, вода тече все дорогу.
Будь ласка, по черзі, тому що нічого не чути, по черзі.
Ну, я перечислю.
Я розумію, але я от їду, їхав на, на Глибоку, там є навіть той такий ніякий асфальт, то їде грейдер попри той асфальт і зриває ту обочину, щоб була вода стікала. А у нас зробив греблю, і тече вода від буфету до пошти дорогою.
Бо
І чи має то грейдер,
це Вася правильно ти кажеш, бо це дійсно є.
Ти робить роботу, то й заплатив.
Та й що? Ти ж ми, я зараз розкажу чого. Бо тому що то є районний центр, і вони в районному центрі роблять. А у нас, якби ще не пішли.
Я вважаю так, як ти не найняв майстра, він тобі не заплатив, не зробив роботу, він тобі не заплатив. Ну чого його ви найняли грейдер, і він не робить роботу, він не
Та або чого не йде по Тришаниці ліс,
Света.
Так, будь ласка, по черзі питання не перебивайте.
Що ми можемо з тими деревами? Ви говорите про дорогу.
Будь ласка, зараз Денис, зараз він говорить.
У нас у селі написано, скільки має бути дерево на дорозі. Скільки має бути дорога і скільки має бути за, за плотом дерево сидіти. Будь ласка, у вас є, можна прийти позрубувати, то все навести порядок. Ніхто не хоче, кілько зверталися. Як? Дерева всі на дорозі. Чому? Кілько вже два роки?
Два роки.
Чому, чому ніхто не прийде, не виставить ті дороги, що мають бути туди, сюди? Хто у нас за це відповідає?
Відповідаємо ми всі, але Света, я тобі хочу одне сказати, я з тобою не хочу сваритися, бо я сьогодні був навіть в кардіології.
Вже навіть на державній, вже на державній дорозі. Ні, ні, ми Але ми, ми сьогодні були, ми вчора їхали від Пана, бо нас перерили дорогу, собі ті, що побудували.
Як, Света, як ти не годна з мамою знайти общий язик, я це знаю, в курсі діла,
Ні, ми на дорогу.
Вся дорога у нас у деревах, уся у Вишняк заїхати, молодильна установка не могла б
що то все подорого.
Будь ласка, регламент, так, ми Свята, по три хвилини, будь ласка, все.
Все, три хвилини.
За дерева, значить, у нас є конфліктна комісія, ми це питання врахуємо.
Я зараз буде голова адміністрації Ярослав Михайлович зараз скаже, що ви будемо, то ще питань буде море.
Так, будь ласка.
Зараз таких, я буду. Та я знаю, Света, ну там, там ти не годна заїхати.
Так, все. Світлана Миколаївна, ми це питання.
Бо ви самі зробили таке.
А що прийшов мене, що я одна?
Так, чекайте. Будь ласка, регламент, Денис, ваше питання.
Я от хотів запитати, хто відповідає за проїзд у нас? Сьогодні три, завтра чотири. Як учасники бойових дій ми не можемо проїхати маршрутку. У нас по закону ми повинні їхати всі громадських транспортах.
А, це в маршрутках ви маєте на увазі.
Да, солярка догоріла, зразу це, де приймаю?
Що без...
Середа пільговий день.
Коляска,
Ні
Середа пільговий день для
коляска.
пільговий день. Так, будь ласка, тишини.
пенсіонерів. Ну ми ж не пенсіонери, виходить. У нас ідуть іначе.
Ну, але пільги то що надали пільги. То я знову
Я начальник управління праці зараз відповість. Зараз чекайте, будь ласка, Григорій Миколайович, ми запишемо це питання. Які питання до Миколи Григоровича? Суто до Миколи Григоровича, Марія Флорівна. Ні, ну то ж потім, ні, ми нам треба проект рішення прийняти.
Микола Григорович, того року на сходки було задано таке питання по санепідстанції. Оці всі витокові води в каналізації в Жранці. Доки ми маємо дихати цим смородом, що йде по центральній дорозі?
Отак, як казав Андрій.
Так, будь ласка, тишини.
Не можна цих людей. Беріть від мосту до гори, скільки каналізації?
То що ви від мосту, так
А скільки ми маємо цим мордом тих тих
Я лише кажу, від мосту до гори, скільки каналізації йде в шанс?
Польщі, від Польщі кримінальці нашпали. Бо ніхто не хоче йти, щоб штрафувати, що воно.
А для чого ви є?
А Андрій правильно каже.
Для чого є комісія?
Та є, що ми шкварни не хочемо знати, ті, що
Для чого ви є? Прийшов і сказав, шановні, що за тиждень мені цього не буде.
Хорошо, я відповідаю. А хто мусор зробив попри ваші городи?
вони подвір'я собі полишали.
А я не знаю, не дивіться, мій мусор всі в мішках.
От сусіди.
А якщо би кожен став і зробив
Сусіди, а чого ви не сказали?